Всім привіт! Я розпочала запис для того, щоб зберегти цю трансляцію для тих, хто не може бути присутній в онлайні. Зараз через вимкнення електропостачання та мобільного зв'язку. Це не проблема, тобто це проблема, я маю на увазі, це вам не завадить почути, переслухати все пізніше, в будь-який час, коли ви зможете це робити, бо такі е, прогнози, такі підказки, ця рубрика «Чотири підказки», про яку сьогодні мова, вони можуть бути вами застосовані в будь-який момент, бо це ну, відкрито по часу, розумієте? Немає значення, чи ви дивитесь в запису, скільки пройшло а, часу з моменту трансляції, з моменту самого, а, самої цієї практики, цих порад. Воно все, все рівно працює, якщо ви слухаєте, якщо ви приймаєте участь, то воно працює, то не зважайте взагалі, якщо ви не встигли, пропустили, дивитесь пізніше, воно все рівно працює. І що саме зараз ви можете зробити, якщо ви от тільки зараз вімкнули і не знаєте, про що мова взагалі? Бо ті, хто знають, про що мова, вони все знають, вони все почують. Для тих, хто не в курсі, хто пропустив з зрозумілих з різних причин, пропустив вранішній сьогоднішній паблік. Сьогодні в нас п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Це для пам'яті, для згадки просто я кажу. Сьогодні в день Російська Федерація випустила біля ста ракет по Україні, і через це багато міст, багато регіонів в Україні зараз перебувають без світла через те, що перенапружена, травмована електросистема. Але ми зранку почали, я зранку почала і написала, що сьогодні можна скористатися чотирма порадами від рун, і ввечері я буду оголошувати значення. То якщо ви дивитесь запису і ви ще ніякого, ви ніякого варіанту з чотирьох не обирали, ніяке питання не ставили, ви можете це прямо зараз зробити, поки я отут розмовляю. У нас там була картинка певна, на якій було намальовано чотири, чотири предмети. Перший це був такий кувшин з молоком, другий це була банка з варенням, третій це були печеньки в іншій банці, і четвертий це була така рукавичка.
І а, працює ця рубрика, ця практика таким чином. Ви думаєте про своє запитання, про свою тему, в котрій вам необхідна порада, підказка, перевірити щось, свої пропозиції від рун, бо працюю я з рунами. Тобто запитання можуть бути, наприклад, що мені допоможе для того, щоб досягти певної мети? Що мені допоможе отримати бажане, думаючи про ваш запит, то, що для вас зараз актуально, про що ви хочете дізнатися, тобто то, чого у вас ще немає, але ви хочете, що мені допоможе? Це гарне запитання для цієї практики. І потім ви слухаєте відповідь. Або запитання, з чого мені варто почати, якщо я щось планую, то чому приділити увагу насамперед, що важливіше, також може бути. Або запитання типу, яка стратегія найкраще, найефективніше спрацює, яка стратегія буде більш успішною, також підходить. Тобто, що робимо? Думаємо про своє запитання, про свою ситуацію, щодо, щодо якої вам потрібна порада, підказка. Думаємо про це, формулюємо запитання, а потім обираємо один з чотирьох. І ви можете не прив'язуватися до, до цієї світлини, до картинки, а просто взяти чотири цифри, якщо ви ще не обирали. От прямо зараз один, два, три або чотири. У нас це молочник, варення, печеньки або рукавичка. Умовні предмети, що були на світлині, яку я публікувала сьогодні зранку. Ви маєте обрати швидко, не вмикаючи аналіз, якусь логіку, бо нема логіки і не, не потрібен аналіз, це не так працює. Ви маєте швидко подумати а, і обрати, тобто думати про своє запитання і обрати один молочник, два джем або варення, три – це печеньки, чотири – рукавичка. Обрали і погнали. І я буду зараз розповідати, яка саме порада в вашому запиті, у вашій ситуації. По порядку від першої до четвертої ви будете слухати і потім можете для себе приймати. А особливість цієї практики, вона працює лише один раз, бо коли ви переслухали всі чотири відповіді, ви вже не можете той самий ефект для себе відтворити і ще раз а, загадати і почути, так, ви вже будете знати.
Але ви можете зробити хід такий конем і одразу задати два, поставити два запитання, наприклад, і отримати на кожну різну відповідь. Там різні номери на різні запитання, деякі так роблять. Можливо, ви можете чотири запитання поставити і на всі отримати відповідь. Це вже якось забагато, мені здається. Але ж люди хитрі бувають, я не знаю, може, може комусь так буде корисно, не раджу. Краще обирайте щось важливе одне. Ну що, готові? Якщо готові, то розпочинаємо. І так, рубрика «Чотири підказки». Чотири е, варіанти відповідей. Ви спочатку обирали відповідь для себе, е, варіант один з чотирьох предметів, і зараз я буду розповідати, що він означає. Якщо ви вімкнулися тільки зараз, вперше, і в, в процесі, і ви не чули, що я казала перед цим, і ви нічого не загадували, ніяких а, запитань не ставили і не обирали нічого, то краще зараз вийдіть, вимкніть, щоб, вимкніть, щоб я вам не, не заспойлерила ваші відповіді. А я потім цю, за, цей запис збережу, запис ведеться, вона буде, її буде збережено, і вона буде опублікована тут, власне, тут, на цьому каналі в Телеграм, і потім, можливо, я ще залью її на Ютубчик також. І ви зможете передивитись потім спокійно спочатку. Тобто, якщо ви запізнились на початок і нічого не обирали, вимикайтесь. Почуєте потім спочатку, або, я не знаю, вимкніть звук, може, дочекайтесь, коли я закінчу, і перемотаєте. Я не знаю, чи можна перематувати тут, напевно, що не можна перематувати під час трансляції на початку. Попередила, як могла. Добре. І так, чотири відповіді на чотири, чотири варіанти відповідей. Якщо ви обрали варіант номер один, в нас на світлині це був молочник з молоком. Неважливо, якщо ви обирали не по світлині, а просто по цифрі, по картинці, по уяві власній, по образу якомусь, неважливо. Якщо ви обрали цифру один, відповідь номер один на ваш запит, то руни радять вам не поспішати з початком, з активними діями, або не поспішати продовжувати, а зробити невеличку зупинку і ще раз поміркувати про ваші цілі.
Про мету з великої літери М у тій темі, про яку ви питаєте. Тобто поставити собі запитання, навіщо? Чого, власне, я хочу і для чого мені це потрібно, то, про що я питаю. Перевірити. Я не стверджую і не пропоную так вважати, що ваші цілі помилкові і таке, таке інше. Але якщо випадає перегорнута руна райду, а тут саме вона, вона вказує дуже часто на те, що ціль або обрана не точно, невідповідно вашій душі, вашим інтересам, пріоритетам, бажанням. Або не вами вона, вона була обрана, і ви лише її прийняли за власну, таке буває. Або взагалі немає конкретної мети або цілі, конкретної. Якась, можливо, приблизна, розпливчаста якась є, але от такої точно усвідомленої, що це я хочу для цього, її нема. Або ж, як я сказала перед цим, можливо, це не зовсім коректна мета. А в будь-якому випадку, якщо ви обрали варіант номер один, вам почати треба з того, щоб замислитись, чого, власне, я хочу отримати в результаті, навіщо мені оце? І дати собі час подумати про це. Принаймні поставити собі це запитання і подумати, бо вам треба щось там відкоригувати. Або взагалі визначитися з ціллю, якщо її нема, або розібратися з тою, яка є. І щось відкоригувати, привести у відповідність до вашого стану, до вашого, ваших бажань справжніх, до того, як ви відчуваєте, як ви себе бачите, ну, тобто до вашої душі, привести відповідність. З цього треба почати, і це головне, бо коли ваша руна райду ця повернеться із перегорнутого положення слабкого в пряме, тоді до цієї мети буде прокладено дорогу, і так воно буває, шлях, дорогу, путь, путь, нема такого українського шлях. Буде прокладено, щойно ви визначитеся з цією метою. Бо так працює райду. Спочатку мета, а потім до неї прямий шлях, і зелене світло, і сприятливі обставини, і ресурси, і можливості, але треба обов'язково обрати коректну власну мету. Це головне. Це була відповідь номер один.
Йдемо далі. Якщо ви в якості поради, підказки обрали відповідь номер два. У нас на світлині це була, був джем або варення. Або якщо ви просто за цифрою обирали, неважливо, все рівно це саме. Якщо ви обрали варіант номер два, то руни вам радять також бути обережними і не поспішати, але з інших причин, бо те, чого ви прагнете, воно сумнівної якості. Тобто таке враження, що ви хочете всунутись, потрапити кудись, де не маєте бути. І тут ми вже кажемо не про мету і не про ціль, а про, а про невідповідне, небезпечне, можливо, да, навіть середовище, якийсь простір, якесь коло, щось, куди ви хочете потрапити, або якийсь стан, можливо, якась якість певна, якість життя, якість проявів власних. Тобто то, куди ви хочете потрапити, воно для вас не корисне, і вам краще туди не, не пхатись, як то кажуть. Не намагатись туди потрапляти, бо там є щось приховане, чого ви ще не бачите, а побачите лише коли потрапите, і воно буде не на користь, і ви це зрозумієте вже по факту, потім. Тут в нас, для тих, хто цікавиться тлумаченням, руна Перт перегорнута, також перегорнута. Вона вказує на те, що є якісь секретні обставини, секретні в сенсі не відкриті, зараз недоступні, недоступні для усвідомлення зараз для вас, які потім дадуть себе, себе знати, які потім вспливуть, вскриються. І вони будуть не на користь. Це трішки може нагадувати скриньку Пандори, наприклад, яку краще не чіпати, або лайно, яку краще не чіпати, щоб воно не воняло, або щось іще таке. Не обов'язково воно має бути а, таким а, поганим, некрасивим, якимось а, небезпечним в прямому сенсі, але це щось не то, коли, куди краще не йти. Можливо, це, це може стосуватися а, інтересу, інтересу щодо яких знань, наприклад, яко, якогось розвитку в чомусь, отримання якогось досвіду, якоїсь професії, може, якоїсь навички. Тобто, якщо запитання про те, там, що мені допоможе отримати таку освіту, таку кваліфікацію, або я хочу там працювати в такій якості, як от, в такій професії, то це точно не те, чим варто зараз займатися. Я хочу тут додати ще, що Це не обов'язково значить, що це побажання, передбачення або порада на все ваше життя, бо життя ваше довге попереду, і може бути різне, і можуть змінитися обставини. Ми кажемо про зараз, коли ви питаєте. Про зараз, коли, коли ви дивитесь відповіді на ваше запитання, от зараз не варто, якщо ви обрали відповідь номер два. Руни кажуть, не поспішайте. Не поспішайте, те, як ви собі уявляєте те, чого ви хочете, воно таким насправді не зовсім є. Там в нього всередині є щось інше, чого ви ще не бачите. А потім ви це побачите, але може бути пізно, і воно вже буде мати на вас певний вплив. А це не бажано, бо це не в ваших інтересах в реальності. Ось така порада. Третя руна. Якщо ви обрали відповідь номер три, у нас це були печеньки в банці, на ваше запитання, то руни радять вам довіряти собі, спиратися на себе, розраховувати на власні сили, не намагатися розділити з кимось відповідальність, вагу, рішення і таке інше. Бо в тому запиті, з яким ви зараз звернулися, в тій темі, в тому питанні, про яке ви, про яке ви цікавитеся, ви не можете довіряти комусь іще. Ну, по різних причинах це може бути. Просто так склалося, що ви один, одна, саме за себе. І тому найрозумніша стратегія – це собі довіряти, на себе розраховувати, на власні ресурси, на себе спиратися і не чекати, що будь-які інші люди навколо, а інші – це всі, хто не ви, тобто всі інші, будуть якось адекватно вас підтримувати, допомагати, щось корисне для вас робити. Скоріш за все, такого не буде. Буде по-різному, але а, якщо серйозно, то ви зможете на себе тільки полагати, по, по, Боже, не полагатися, покладатися на себе тільки ви зможете, а не на когось іншого. І це добре знати а, спочатку. Це добре, коли ви це знаєте. Тоді ви не маєте ілюзій, тоді ви не а, відчуваєте розчарувань, там ще якихось емоцій негативних. Просто ви знаєте, що ви так, ви сам за себе, ви окремо, а інші окремо. Також ця руна, тут в нас Ейваз, для тих, хто цікавиться значеннями, це тринадцята руна.
Також Ейваз радить зберігати дистанцію між собою та іншими, принаймні відчувати та усвідомлювати те, що дистанція є, що ви, власне, окремо. І це відчуття, коли я, ну, можна сказати, самотній навіть у тому питанні, про яке ви питаєте. Сам за себе – це сам за себе, навіть коли навколо вас купа близьких людей, якщо ви в партнерських стосунках або в чомусь іншому там, але ви все рівно відчуваєте цю дистанцію і можете розраховувати на себе. І хороша новина в тому, що якщо випадає Ейваз, він вказує на те, що у вас сил достатньо для того, щоб з цим впоратися самостійно. Тобто ви достатньо ресурсні, у вас достатньо сили, ви ще не повністю її в собі відчуваєте, але ви відчуєте її тоді, коли ви почнете нею користатися. І саме так працює Ейваз. Бо спочатку ви робите цей крок віри, віри в себе, а потім ви відчуваєте, наскільки ви насправді сильні, досвідчені, мудрі, усвідомлюючі і таке інше. Наскільки насправді ви здатні впоратися з цим завданням самостійно. Ейваз – це руна самостійних людей, сильних, незалежних, самодостатніх. Тож, також добре слово, котре добре характеризує цю руну. Самодостатніх, і це непогано. Бо коли ви самодостатні, ви не зобов'язані залишатися наодинці, але ви вже самодостатні. Розумієте, наскільки це важливо? Ви цілісні самі в собі. Але в такий стан можливо прийти саме через подолання власних страхів. І Ейваз вчить нас долати внутрішні наші обмеження, бо з Ейвазом всі обмеження, перешкоди знаходяться всередині нас, не зовні, а всередині. Це наші страхи, негативні установки, невпевненість, недостатня віра в себе і таке інше. Їх треба подолати, перешагнути і йти до своєї мети. І коли ви цей крок зробите з вірою в себе, ви відчуєте іншу якість себе і відчуєте власну силу. Це про Ейваз. Третя, третій варіант відповіді. І четверта відповідь. Якщо ви обрали варіант номер чотири, а у нас це була рукавичка на світлині, неважливо, якщо ви обрали без світлини, а просто по номерах, то номер чотири все рівно працює для вас. Якщо ви обрали номер чотири, то руни радять вам бути серед людей. Тут у нас руна Манас прямий.
Бути серед людей, бо ви, як всі люди, це соціальна істота, створіння соціальне, яке, якому властиво спиратися і користатися допомогою людей, і в даному випадку ви таки можете собі це дозволити, і більш того, воно буде працювати на вашу користь. Тобто, якщо коротка порада, йдіть до людей, не будьте на самоті, не будьте на великій дистанції, це навпаки порівнянні з попередньою, з попередньою порадою. Сподіваюся, що ніхто не обрав третю і четверту відповіді на одне запитання, це було б доволі тупо, я сподіваюся, що ви такого не робили, не перехитрували самі себе. І так, у відповіді номер чотири. Вам, вам корисно співпрацювати з людьми у самих різних сенсах цього слова. Залучати, запрошувати людей, просити про допомогу, про пораду, кимось керувати, комусь щось доручати, щось робити разом, з кимось обмінюватися емоціями, отримувати підтримку, когось підтримувати. Тобто всі можливі соціальні зв'язки, які тільки навколо вас існують, ви можете використовувати. І вам з вирішенням вашого запитання корисно бути серед людей. Пам'ятайте, що люди навколо вас є завжди. І в цьому випадку, якщо ви обрали пораду номер чотири, люди для вас – це ресурс. Це те, на що ви можете спиратися, і це е, той ресурс, котрий виправдає ваші очікування і котрий у вас є, і ви маєте право ним користатися. Людьми, своїми зв'язками, своїми комунікативними здібностями і просто своєю участю в різних спільнотах, групах, своєю приналежністю до різних спільнот, того, що ви людина серед людей. Оцим можна користатися для вирішення вашого запиту. Не самостійно, ви не зобов'язані робити це самостійно. Це не значить, що за вас все будуть робити, це не обов'язково, але ви не на самоті, і люди завжди навколо є. Якщо виникають будь-які перешкоди, перше, що ви маєте собі а, сказати, що ви, про що ви маєте себе запитати в цій темі, про яку ви зараз цікавитесь, це які люди можуть бути корисні мені от прямо зараз, в будь-якому питанні, будь-якій перешкоді, яка стосується запиту. Де ці люди, які ці люди, хто поруч, хто там далі, ніж поруч, до кого я можу звернутися, завжди навколо люди є. І це, це робіть.
Я сподіваюся, що це було корисно. Всі свої враження можете писати під збереженим цим відео. Воно буде збережено і викладено в моєму каналі в Телеграм, котрий називається Мітла, нижнє підкреслювання ю а, ю ей. І на моєму каналі в Телеграм. Канал в Телеграм називається Оксана Францева, звичайно. Також ви там можете побачити мітлу на заставці, неважливо. Знаходьте, дивіться і залишайте свої коментарі, свої враження, додаткові запитання, можливо, там, де вам зручно, під записом, в особисті також можете писати, якщо я побачу, якщо мене в друзях на Фейсбук, можу не побачити або побачити не одразу. Тому коментарі – це більш надійний шлях. Ну і, звичайно, якщо у вас є бажання замовити особисту консультацію в онлайн по вашій ситуації, в різних варіантах, також контактуйте, замовляйте, запис відкрита завжди, і ми можемо спробувати знайти для вас і для мене зручний час, щоб попрацювати індивідуально з вашою особистою ситуацією. Триває приблизно годину, ну, зазвичай годину. На цьому завершую сьогоднішній ефір. Дякую всім дуже за вашу увагу, за вашу присутність, за вашу довіру, за інтерес к темі, до теми скандинавських рун. І не прощаюся, залишаюся з вами на зв'язку. Бажаю вам доброго вечора, доброї ночі, бережіть своїх і себе. І якщо щось треба, пишіть. Все, до побачення.